Хочете платити за опалення менше цієї зими? Ось 7 реальних порад, які дозволять вам зекономити. Регулюйте температуру вдома. Навіть 1-2 градуси дозволять вам платити менше. Закрийте щілини навколо вікон і дверей, так холод буде заходити значно менше. Завіси та штори ввечері тримайте закритими, так буде тепліше в кімнаті. Робіть рівномірний прогрів кімнат. Не грійте одну та залишайте холодною іншу. Перевірте батареї. Інколи потрібно випустити повітря. Теплові завіси чи ковдри для батарей дозволяють зберегти тепло. А також використовуйте економні графіки опалення. Увімкнули тепло, нагріли квартиру в потрібний час, вимкнули. Це прості речі, але вони здатні значно зменшити ваші платіжки за опалення. Пробуйте вже сьогодні. Та отримайте персональний перелік з 55 пільг саме для пенсіонерів безоплатно, прямо в Viber, за посиланням в описі нашого каналу. Ви ж